Шановна українська родина, прийміть найщиріші вітання від голови районної державної адміністрації Сірента Юліана Івановича і від мене особисто. І прийміть також слова щирої подяки всім козакам і козачкам, всім педагогічним колективам за збереження козацьких традицій. Я хочу побажати, щоб дух волі, який був присутній у козаків, ніколи не залишав ваші серця. І щоб ви завжди, маючи в серці цей дух волі, боролися з перешкодами, ніколи не поступалися, завжди, завжди йшли вперед до нових перемог. Звичайно, що козацьке коло – це змагання. Тому я бажаю, щоб сьогодні теж переміг найсильніший, найспритніший, найвправніший. Хай всім щастить, хай наша сьогоднішня гра буде наповнена творчістю, оптимізмом. Вперед до перемог!